Насправді, зараз ситуація на з'їзді виглядає наступним чином. З'їзд має обрати половину складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів, цей орган, який дозволить притягати суддів до відповідальності, і трьох членів Вищої ради юстиції, і чотирьох чи п'ять, там є юридичні моменти, суддів Конституційного суду. Це дуже важливе питання, це те, що якраз зможе перезавантажити систему. У зв'язку з цим утворилися фактично дві групи бажаючих прийняти це рішення, це, зокрема, голова Ради суддів Онопенко, і група, яка не бажає це все робити. Її пов'язують з групою Ківалова і з Жванією. Чому зі Жванією? Тому що є депутат Стаднійчук, який звернувся до суду, а його пов'язують якраз зі Жванією, про заборону проведення цього з'їзду. Поки що ухвали немає, але вчора він звернувся з таким позовом до окружного адміністративного суду міста Києва, який вже забороняв нам все, що тільки можна, і рішення з'їзду адвокатів він скасовував, з'їзду представників вищих юридичних навчальних закладів і так далі. Ну, це окрема розмова про цей окружний суд.
Пан Стаднійчук, нагадаю, був дуже відомий тим, що як тільки зайшов, замість Власенка, до речі, зайшов у Верховну Раду за списком обраний партії «Батьківщина», одразу перетворився в тушку.
Так. Так, оце він зараз намагався заблокувати проведення цього з'їзду. Першим слово взяв Онопенко на з'їзді, після нього голова Верховного суду Романюк, і вони довели інформацію, що президент проінформований про з'їзд, але президент, оскільки наразі запланована у нього зустріч з керівництвом легітимним Луганської і Донецької області, і, можливо, навіть відрядження на схід, він не може прийняти участь у роботі з'їзду. Крапка. Частина делегатів просто встала і вийшла з залу, вчинила демарш, намагалися таким чином зірвати. Ну, це нічого гарного про суддів не говорить. Замість того, щоб згуртуватися і приймати рішення щодо призначення гідних кандидатур, вони починають займатися кулуарщиною. Там, де з'являється кулуарщина, там, де з'являється політика, це нічого спільного з фаховими кадровими призначеннями немає.